Так, привіт, YouTube! З вами Лєший. І сьогодні хочу поговорити про такий от ліхтаричок mil-tec. Налобний ліхтарик. Використовується таким от образом. Має три режими білого світла, має два режими червоного світла. Для чого нам потрібне червоне світло? Червоне світло нам потрібне для того, щоб в умовах поганої видимості наші очі скоріше привикали до темноти, вони не так втомлюються, вони не так, ну, коли ми вимикаємо ліхтарик, вони не перестають фокусуватися на темному приміщенні. Ну і найліпше використовувати червоне світло в таких от напівтемних умовах. Ліхтарик має захист, він може бути розміщений також на амуніції. Тут легесенько воно все знімається, ця налобна стропа. Він має нахил. Працює на трьох батарейках класа 3А, отаких от, має отакий силіконовий захист від води. Це, до речі, дуже важливо в умовах, ну, таких тяжких умовах воєнних дій. Має отакі от світлодіоди, має окрему кнопку для вмикання білого світла, має окрему кнопку для вмикання червоного світла. І досить такий зручний налобний ліхтарик. Можу від себе порекомендувати. От так от він виглядає. Досить непоганий. На жаль, свій дюраселевський ліхтарик, який мені подарували побратими, я загубив. Зараз користуюся оцим от мілтеківським ліхтариком. Досить таки непоганий. І в наступному відео я покажу свій повсякденний ліхтарик, з яким я досить часто працюю, який має ну, деякі недоліки, має свої переваги, але теж має місце для роботи в таких умовах. Ось такий в мене мілтеківський ліхтарик. Слава нації і смерть Російській Федерації. До побачення, скорих зустрічей.